Друзі, це Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми говоримо про реальні практичні кейси в крипті, що відбуваються на українському ринку, про регулювання крипти, про е, скам-схеми, про трейдинг. Е, в кінці кінців ділимось е, нашим власним досвідом. Тому тут внизу наші соціальні мережі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Там, до речі, є контактний телефон, до нього під'єднані всі месенджери, можете зв'язатися з моїм асистентом, якщо є які питання. І також є посилання на наш закритий канал з чатом, тобто там ми ділимось своїми торговими, інвестиційними ідеями, там, тестнетами, різними активностями, куди ми входимо, як входимо, як ми це робимо. Тому, якщо цікаво, то, звичайно, що приєднуйтесь. А сьогодні хотів поговорити з вами про таку цікаву м- схему, тему, не знаю. Дуже багато людей в мене питали. От е, пройшла така, ну, ніби хвиля в Інстаграмі, е, як е, купувати ніби монети до початку їх е, зростання. Ну, приблизно, да, ролики такі, що людина каже, що ми заходимо на CoinMarketCap, обираємо там графік якогось щитка, який різко зрос. І після того, значить, ну, копіюємо контракт цього щитка. Насправді це, ну, дуже легко зробити. І потім там йдемо на там, різні сервіси, припустимо, там йдемо на Zapper або йдемо там на DexScreener, обираємо гаманці, які купували цей актив, а потім дивимось там обсяги, які є криптовалюти на цих гаманцях, і це ніби кіт, і потім дивимось, які е, монети там у цього кита е, знаходяться на гаманці. Звичайно, що дивимось, ці монети в нас ще там, припустимо, да, знаходяться у стадії накопичення. Купуємо ці монети у стадії накопичення, вони вистрілюють і, ну, забираємо там якісь там сотні тисячі іксів. Не знаю, от скільки я вже, е, це в мене, ну, не єдиний бізнес, тобто мені сорок з зайвим років. Блін, не буває нічого от, ну, халявного в цьому світі. Не знаю, от вся ця схема, вона, ну як оце є фраза в кіно, а що так можна було? Тобто дуже багато людей, особливо дивишся коментарі, і всі там на серйозних щах обговорюють, що це нормальна така історія там і все інше. Тобто давайте виходити з того, що е, на сьогоднішній день зробити токен, а якщо ми говоримо про мімкоін, то це взагалі, от, ну, блін, не знаю, хвилин п'ятнадцять. І виходить, що От ми зробили токен, ми його можемо взяти публічну адресу гаманця і закинути його на будь-який гаманець. Звичайно, що, е, припустимо, да, або можна таку схему розкачувати через якийсь памп, щось ми крутанули вгору, а потім на тих гаманцях, які на стадії накопичення е, закупалися, відразу закидали оці гавняні щитки, і потім все це рознесли там по інстаграмам, по телеграмам, там, по фейсбукам, тіктокам і таке інше. З отаким посилом, що е, треба подивитись ніби за гаманцем, от який там щось купував. Є більш ну, складний варіант, припустимо, да, є якийсь там крупний гравець, є його гаманець, тобто випустили якийсь щиток, ось у нас там що там, Трамп, Меланія була. Тобто, що нам е, мішає закинути йому певний обсяг е, свого щитка на гаманець? Це ж, ну, взагалі немає ніяких проблем. І відповідно е, всі оці схеми, вони налаштовані на те, щоб по великому рахунку ну, підсвітити оці щитки, які тупо заганяють на якісь гаманці, а всім потім пропонують отаким чином подивитись за цими гаманцями і затаритись оцими гавняними щитками. Тому не може бути, ну, такого рішення, що, ну, ви там подивились без якогось аналізу, без нічого, просто зайшли на гаманець, щось купили, і з цього бах і зробили ікси. Через це от, запевняю вас, що це дурна ідея і не існує от таких от якихось легких шляхів, що давайте там. Тобто є on-chain аналіз, насправді він достатньо складний, і це також дуже вагомий, серйозний кусок роботи. Це не так, що ми зайшли на CoinMarketCap, щось подивились, а потім там через там, DEX Screener або там DeBank, або Zapper подивились на ці гаманці. Ну, це шлях в нікуди, і ніяких іксів, окрім втрати грошей, тут не буде. Тому не раджу користуватись такою схемою і навіть дивитись на неї не раджу. Якщо хочете щось купувати, навчайтесь обов'язково, вникайте і, ну, робіть власний research. Якщо не буде власного ресерча, хтось буде приймати якісь рішення за вами, от ви і будете тією ліквідністю, якою буде користуватись ринок і ті, хто придумує всі ці скам-схеми і закидує їх в соціальні мережі. Будьте обережні, не втрачайте гроші. Буду намагатись створювати для вас корисний контент. Якщо цей ролик був цікавий, зрозуміли, про що я, обов'язково поділіться ним, тому що дуже багато зараз оцього контенту гуляє по соціальних мережах.
Е, Ну і залишайтесь з нами, підписуйтесь, е, буду ділитись з вами своїми ідеями, е, розповідати про якісь скам-схеми і так далі. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто ще не підписався, е, поділіться відео, е, залишайтесь з нами. Дуже дякую за те, що ви з вами. Е, Також, якщо хочете ну, працювати з нами спільно, там також є посилання на наш закритий канал. В каналі є чат, то там ділимося всіми нашими торговими, інвестиційними активностями. Можна обговорити, задати питання, дуже багато відеоінструкцій. Якщо цікаво, то приєднуйтесь. Знову ж таки, буду робити класний, крутий контент. Залишайтесь з нами. Дякую, друзі. Пока-пока.